Вітаємо, колеги, в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації. Розпочинаємо брифінг начальника Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області Артема Астахова. Тема «Оперативна ситуація на Харківщині за тиждень». Пане Артеме, вам слово.
Здоров'я бажаю. За тиждень з сьомого по тринадцяте квітня підрозділи Харківського гарнізону Д С Н С двісті десять разів виїжджали за сигналом тривога. При цьому було ліквідовано сто тридцять п'ять пожеж, двадцять дев'ять з яких пов'язано було з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було здійснено тридцять три виїзди. Внаслідок побутових пожеж чотири особи загинуло, п'ять осіб постраждало і врятовано дві людини. За тиждень у природних екосистемах виникло п'ятдесят три пожежі на загальній площі понад двадцять сім гектарів. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють тридцять вісім піротехнічних розрахунків, це двісті один сапер, дев'яносто дві одиниці техніки зведеного загону Д С Н С, у тому числі одинадцять машин механізованого розмінування. І протягом тижня сапери Д С Н С здійснили двісті шістдесят чотири залучення, знешкодивши п'ятсот двадцять три ворожих боєприпаса. А всього з лютого двадцять другого року на території Харківської області піротехніки Д С Н С обстежили десять тисяч п'ятсот п'ятдесят вісім гектарів території, з них одна тисяча вісімдесят шість гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, чотири тисячі сто одинадцять гектарів сільгоспугідь, чотири тисячі триста п'ятдесят кілометрів доріг і лінейних мереж, сімдесят один об'єкт, чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят чотири домогосподарства. Загалом з двадцять другого року піротехніками Д С Н С на території Харківської області виявлено та знешкоджено понад сто шістнадцять тисяч вибухонебезпечних предметів. За тиждень зафіксовано три випадки підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. Постраждало дві особи. Це дев'ятого квітня у місті Куп'янськ чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження підірвався на протипіхотній міні. Він отримав мінно-вибухову травму ока та руки. Постраждалого госпіталізовано до медичного закладу. десятого квітня у селі Гонтарівка Чугуївського району під час проведення польових робіт на вибухонебезпечному предметі підірвався сорокарічний чоловік, працівник місцевого сільськогосподарського підприємства. У важконі, у важкому стані постраждалого госпіталізовано до медичного закладу. Усі обставини події з'ясовують правоохоронні органи. Цього ж дня у полі в селі Вовчий Яр Ізюмського району під час проведення сільськогосподарських робіт на вибухонебезпечному предметі підірвався трактор на дистанційному керуванні, постраждалих немає.
І всього з лютого дві тисячі двадцять другого року на території Харківської області в результаті підриву на вибухонебезпечних предметах загинуло сто цивільних осіб і постраждало двісті сімдесят п'ять цивільних осіб. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступень мінної небезпеки, особливо на деокупованих територіях. Прошу бути обережними, дотримуватися правил безпеки. Наразі російські війська почали застосовувати безпілотники, що розкидають вибухонебезпечні елементи. Вони можуть використовуватися у ворога для ураження у будь-якому регіоні України. Ризик надзвичайно високий через те, що час вибуху таких боєприпасів невідомий. Вибухонебезпечний предмет схожий на трубу з квадратними насічками на корпусі, діаметром близько п'яти сантиметрів і довжиною тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Якщо ви побачите підозрілий предмет, не підходьте, не чіпайте його, а відразу сповіщайте за телефоном сто один, сто два або сто дванадцять. Щодо пожеж та вивізів, пов'язаних з ворожими обстрілами. Протягом тижня підрозділи Д С Н С залучалися до двадцяти, до ліквідації двадцяти дев'яти таких пожеж у Ізюмському, Чугуївському, Куп'янському, Богодухівському районах області та місті Харкові. восьмого квітня ворог завдав масованого обстрілу ударними Б П Л А по Київському індустріальному і Основ'янському району міста Харкова. Влучання були по цивільним підприємствам, складським виробничим будівлям, станції технічного обслуговування. Сталося сім осередків пожеж на загальній площі тисяча двісті метрів квадратних. Внаслідок ворожого обстрілу п'ять осіб постраждало. До ліквідації наслідків ворожої атаки було залучено сто сорок чотири рятувальника та двадцять вісім одиниць техніки Д С Н С. десятого квітня ворог вдарив ударними Б П Л А по цивільному підприємству міста Чугуїв. Внаслідок влучання сталося загорання двохповерхової адміністративної будівлі на площі тисяча метрів квадратних, постраждала одна людина. Цього ж дня підрозділи Д С Н С виїжджали на ліквідацію наслідків, спричиненими ворожими ударами по місту Куп'янськ. Внаслідок влучання авіабомби на подвір'ї приватного домоволодіння було пошкоджено житловий будинок, сталася пожежа на площі двадцять метрів квадратних. За іншою адресою пошкоджена будівля лікувального закладу, горіли вісім гаражних боксів, три медичних автомобіля на загальній площі триста двадцять метрів квадратних. Постраждало три особи. дванадцятого квітня російські війська знов ударили керованими авіабомбами по житловому кварталу міста Куп'янськ. Внаслідок обстрілу виникла пожежа в квартирі на дев'ятому поверху дев'ятиповерхового будинку на площі сімдесят метрів квадратних. За іншою адресою відбулося влучання в житловий будинок, постраждало п'ять осіб.
тринадцятого квітня ворог завдав ударів реактивними системами залпового вогню по житловому сектору міста Куп'янськ. Внаслідок обстрілу сталася пожежа в гаражі. Також були пошкоджені приватні та багатоповерхові житлові будинки. Загинуло дві жінки. Рятувальники оперативно ліквідували наслідки цих пожеж. Вранці чотирнадцятого квітня російські безпілотники вдарили по одноповерховій складській будівлі на території приватного підприємства у Салтівському районі міста Харкова. Внаслідок удару виникла масштабна пожежа. Вибуховою хвилею пошкоджено декілька приватних будинків. Наразі ліквідація цієї пожежі триває. До ліквідації залучено від Д С Н С дев'ятнадцять одиниць техніки та вісімдесят п'ять чоловік особового складу. Залучений також пожежний потяг Південної залізниці і одинадцять одиниць комунальної техніки Харківської міської ради. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Щодо пожеж та подій, не пов'язаних з ворожими обстрілами, сьомого квітня виникла пожежа у приватному житловому будинку Холодногірського району міста Харкова. Горів дах будинку та домашні речі на площі вісімдесят метрів квадратних. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіло жінки тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Цього ж дня сталася пожежа у приватному житловому будинку селища Пісочин Харківського району. Горіли домашні речі на площі шість метрів квадратних. На місці пожежі загинув чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження та дитина дві тисячі двадцять другого року народження. До ліквідації пожежі були залучені відділення Д С Н С та вогнеборці місцевої пожежної команди селища Пісочин. Причина пожежі – коротке замкнення електромереж. дев'ятого квітня в шістнадцять п'ятдесят чотири виникла побутова пожежа у житловій шістнадцятиповерхівці на вулиці Польовій міста Харкова. У квартирі на одинадцятому поверсі горіла кімната площею сім квадратних метрів. Під час гасіння пожежі вогнеборці врятували чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесятого та жінку тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, років народження. У сімнадцять двадцять чотири пожежу було ліквідовано. Причина пожежі – коротке замкнення електромереж. Однак у двадцять один вісімнадцять знову виникла пожежа за цією ж адресою. У квартирі горіли домашні речі на площі п'ять метрів квадратних. Вдруге за добу вогнеборці врятували жінку тисяча дев'ятсот тридцять шостого року народження. Бригадою медиків її було госпіталізовано до лікувального закладу. О двадцять два п'ятдесят чотири пожежу було ліквідовано. Причина пожежі – небережне поводження з вогнем. тринадцятого квітня сталася пожежа у приватному житловому будинку селища Вільшани Солоницівської громади. Горіла кімната на площі десять метрів квадратних. На місці пожежі виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Також постраждав підліток дві тисячі десятого року народження з отруєнням Чадним газом, його було госпіталізовано до лікарні. Причина пожежі – необережність при курінні. До ліквідації пожежі були залучені відділення Д С Н С та вогнеборці місцевої пожежної команди селища Солоницівка. Шановні громадяни, напередодні Великодніх свят будьте особливо уважними, обережними. В умовах воєнного стану не варто нехтувати безпекою. Під час відвідування храмів уважно стежте за оголошеннями про повітряну тривогу. При сигналі негайно переходьте до укриттів, не скупчуйтесь у великій кількості біля культових споруд, це може бути небезпечно. Свічки та інші джерела вогню тримайте під контролем. Одна іскра може привести до трагедії. Уникайте розпалювання відкритого вогню, особливо в лісах чи поблизу полів. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальникам за телефонами сто один або сто два. Бережіть себе та своїх близьких, спокійних і безпечних свят. І щодо евакуації. Під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів Харківщини. Вона проводиться силами Національної поліції, Державної служби України з надзвичайних ситуацій. У взаємодії спільно з місцевим органом виконавчої влади самоврядування за допомогою волонтерів на території евакопунктів постійно чергують психологи Д С Н С, які надають підтримку людям, вимушеним покинути власні домівки через активні бойові дії. Рятувальники безпосередньо залучені до евакуації з громад Куп'янського і Ізюмського районів. І загалом із населених пунктів шістнадцяти територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано двадцять вісім тисяч чотириста сорок жителів, з них дві тисячі чотириста сорок – це діти і триста одна маломобільна особа. Звертаюсь до мешканців населених пунктів, в яких оголошена обов'язкова евакуація, бережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь у безпечні населені пункти. Дякую за увагу.
На цьому ми завершаємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був начальник головного управління Д С Н С України в Харківській області Артем Астахов. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам.